Всім привіт! В цьому відео поговоримо про посадку цибулі на зиму, тому що я колись продавав цибулю, ми її садимо кожен рік, і мені, в принципі, є що сказати. Формат відео буде трошки іншим, він буде більш схожим на те, що я задаю питання, мати відповідає. Це буде, в принципі, далі у відео. Єдине, чого я не зняв того вечора, це вступ, який на, на даний момент я записую. Стосовно сортів, які ми садимо, зразу коротко і так далі. Є нові, а є старі, які перевірені часом. Нові — це в цьому році ми садимо Радар, Сільвермун білий і Тріумф. Також із старих це у нас Центуріон і Штутгарт. Штутгарт Стенфілд зараз ми купуємо. А так, в принципі, колись тако два сорти, які в нас непогано родили на суглинках. Скільки в цьому році ми посадили? Це п'ять-шість кілограмів. Тому що, ну, хтось скаже, дуже багато. Ну, це не так багато. Просто що ціна така високовата на посадковий матеріал, який коштує зараз від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень. А так, якби він коштував п'ятдесят-сімдесят гривень і нормальна якість його була, щоб ще щось росло, а не стрілки вона пускала, то ми посадили набагато більше, тому що в цьому році, коли я продавав картоплю, мене дуже багато було е, паралельно заказів на цибулю, чи ви не продаєте, а продайте, а будь ласка, а нема де купити такої домашньої, ніхто не продає і так далі. Тому вирішили на той рік трошки цибулі насадити більше. Проста, проста математика, цибуля тридцять гривень коштує. Кілограм з нормального кілограма цибулі, посадкового матеріалу маю на увазі, якщо він якісний, можна виростити близько сорока-п'ятдесяти кілограмів цибулі на отаких суглинках, якщо біля них походити, обробити і а, так далі. Тобто ми рахуємо це сто п'ятдесят двісті кілограмів, десь так, ну, з п'яти кілограмів можна, навіть не двісті, це якщо по, якщо по сорок, ну хай двісті п'ятдесят кілограмів, грубо кажучи. А, хай ми заберемо п'ятдесят кілограмів собі, двісті буде на продаж. Множимо на теперішні ціни по тридцять, це шість тисяч гривень. А, це буде легкі шість тисяч гривень, тому що, ну, по суті, з цибулею такої мороки немає, як, наприклад, там, з картоплею, що ти там кропиш від е, колорадського жука, чи там з помідорами від фітофторозу. Ти просто посадив, обробив її вчасно і, в принципі, все. Потім викопав, обрізав е, і підготував її на продаж. Також її продавати діло не хитре. Це там нормальна анкета, е, нормальні фото, нормальна ціна, контакти, і її можна, в принципі, продати десь в жовтні місяці буде за один, ну максимум за два дні її всю розберуть. А, тому а, все саме таке основне буде далі у відео. А тепер стосовно посадки.
Дуже глибоко садити не рекомендую, особливо суглинки, такі землі, як у нас, тому що Восени та взимку йдуть дощі, і ту цибулю затягне Бог зна куди. І потрібно садити ось так, не дуже. Краще її накрити якоюсь соломою чи перегноєм, ніж її глибоко садити. Бо у мене друг на Полтавщині живе, так він каже, я сажу чесник так глибоко, бо в нас вимерзає. Можливо, на Полтавщині там багато полів, можливо, в їх і вимерзає. У нас не вимерзає, тим паче, що біля будинку недалеко знаходиться город, все закриває від морозів. Де гнила ось мені попало, викидаємо, воно толку з її ніякого не буде. І ось такі, на такому, на такій відстані садимо одну від одної. Якщо навіть трохи твердувато, бо копали набагато раніше, а тільки зараз висаджуємо, то можна трішечки її так притопкати, але не дуже глибоко. Цього року перший раз ось пробую оцю таку білу цибулю. Як там вона називається, тобі писала? Сказали, у магазині вона була сто вісімдесят гривень кілограм. Зараз розпродаж.
Сільвертум. Білий.
Прочитай лучше, Сільверстоун.
Сільвертум.
Ні, ти мій почерк не розумієш. Сільвермун.
А, Сільвермун.
Білий. Всі, оце ця цибулина, мабуть, теж не підходить. Десь відкину. Ну, це так садимо собі цибульку. Весну, на, навесні посадка, оці всі оці хвостики я відрізаю, якщо я сажу весною. Тоді буде е, рівні, рівно так зійде вона.
Рівномірно.
Рівномірно, да. А то, якщо один рік не відрізала, та десь у бік полізла, ця, а на зиму не відрізаю хвостики, вони за зиму відмирають гарно, намокають. І, ну, непогано. Садити на зиму цибулю досить таки непогано, бо збираєш дуже набагато раньш, раніше урожай. А є ще, якщо попадеш у магазині на сорти дуже ранні, то кінець травня, начало, початок червня, вже є достойна така цибуля, ну, такі, такі вже головки гарні, можна на базарі продавати. Ще ми садили, дуже гарно себе показав на наших землях. Показала цибуля Штутгартер, Рі, Штутгартер Різен, да. Вона така приплюснута. Наприклад, якщо Центуріон продовгуватий, то Штутгартер Різен приплюснута така, кругла і приплюснута. Але на см-, на смак Центуріон солодший. От хто любить солодку цибулю таку, що можна їсти там з супом, з борщем, то краще Центуріон еф один садити. А хто любить більш таке гостріше, то їм підходить Штутгартер Різен. Вона, звичайно, росте і та, і та гарна. Головне не попутати. Ось тут я, щоб корінці донизу були, то можна посадити наоборот. І так що купляйте, експериментуйте, купляйте бажано в магазини.
Ціна на насіння.
Ціна на насіння від ста двадцяти п'яти, сто двадцяти п'яти до ста вісімдесяти гривень. Ось оця біла, як я казала вже, що її продавали сто вісімдесят, їх там залишилось майже трошечки, трішечки. От ми за сто гривень вони мені сьогодні її продали, я її ось сажу. Е, ну, сільському віснику, е, жителі західних областей України, Хмельниччини, будь ласка, замовляйте сільський вісник. Це звідти, з ваших регіонів присилаю. Цибуля дійсно гарна. Я е, виписувала раніше, але в нас зараз ніхто не хоче займатися, вони на пошту не висилають, а комусь на, додому, а люди не хочуть займатися, бо треба склад, якийсь там контейнер, щоб його все складати. Тому в нас уже вісник сільський, не знаю, може ще хто виписує, але вже не виписуємо. Ну і трішечки почали матеріал для посадки висилати. Якщо ось тут є гарні такі цибулинки, то вісник почав слати, як, які? Отакі. Їх так набридає такі маленькі садити. Звичайно ж, таку краще і швидше садити. Тому, ну, у нас у магазинах почали продавати в нашому місті. Я садила, урожай досить таки непоганий. Із сільського вісника був урожай досить таки достойний, гарний. Якщо з кілограма наростав, ну, мішок кілограмів тридцять п'ять наростало цибулі із кілограма. Досить таки було урожайно. Але ж я так
Ми ж нічого не посипаємо, да?
нічого не сиплемо тут. Коли копали, закопували он чорнобривці, всі мої там квіти, які вже відцвіли, яблука он позбирали.
Під, <laughs> на землі теж поприкопували, перегній буде. Можливо, весною куриним підлем, підлємо, замочимо куриний послід. І обов'язково дивитися за попелицею.
Ну, це вертімек непогано.
Це таке є захворювання, і воно дуже швидко, ну як, ось, наприклад, цибуля, яка посаджена восени, і цибуля, яка посаджена навесні.
Бере.
То ця, що восени, швидше поражається попелицею. То за нею надо, потрібно більш дивитися. І зразу ж обробляти. Коли обробите, вона буде гарненько стояти довго і наростають гарні великі цибулини. Бо якщо пропустите, будуть такі.
Ну, це такий один із мінусів, да?
Да, оце мінус, оце обов'язково дивіться попелицю. Що таке попелиця? Це по стовбуру починає таке, як іній такий, сиве, сиве, як тля якась. Чи таке, ну, важко сказати, правильно як сказати. Подивіться в інтернеті, що таке попелиця. І ще є у нас, наприклад, є таке захворювання, як якісь муха. Навіть не знаю, як правильно сказати, я в інтернеті не дивилася, що то за муха. І починає по стовбуру лазити по листю, по перу черв'як. І починають е, жовтіти кінці циб, е, пера. Тут теж треба обробляти. Обов'язково.
Чому не варто купувати дешеве насіння?
Ну, ось в мене була така практика, я купила в нас на базарі, да. Якщо, наприклад, у магазині ціни були на той рік сто двадцять гривень, сто десять сто двадцять, на базарі шістдесят п'ять сімдесят. Ну, купила я. Та, що кажуть, що голландська, можливо, вона і голландська, я не буду сперечатися, але урожай був набагато гірший, ніж оці, ніж оця цибуля, що купляєш у магазині. Плюс я купила, я назву не запам'ятала, якусь укра... назва українська, наша українська цибуля, сказали. Вона в мене вся постріляла. Із ста процентів урожаю дев'яносто була стрілкована, десять відсотків тільки виросли цибулини. І ще і такі стрілки, що добре бувають такі стрілки, що цибулину о, о, по кругу тако обходять, а то прямо всередині така дирка в цибулині. Ну, вон собакам їсти вару, мене ця цибуля йде для тварин. Самим її їсти просто нереально.
От чому рекомендую не дивитися на гроші, купіть краще дорожче. Вони знають ось з цих магазинів, де брати гарний посадковий матеріал. А те все везуть з Польщі чи звідки, я не знаю. Мабуть, з Польщі. Казали, польська. Але як не бачив, то що я можу сказати, як я не бачила, звідки її везуть.
Скільки ми, скільки,
Але перевірено, що вона родить набагато гірше, ніж оця, що у магазинах дійсно гарна цибуля. Ну, плюс, можете, хто хоче, сільський вісник забиваєте в інтернеті, є така газета, виписуйте і займайтеся. Там і цибуля, там і квіти, там і помідори, все. Кого є можливість користуватися цим сільським вісником.
скільки ми кілограмів купили? п'ять чи шість, да?
Десь так приблизно, я вже не пам'ятаю, я не фіксувала, скільки ми їх купили. Десь так до п'яти кілограмів ми купили цього року цибулі.
Це шістсот-сімсот гривень десь, да?
Хочу, ну, ціни різні. Купляли і по сто двадцять п'ять, і по сто п'ятдесят купляли ціна, і сто сорок п'ять. І ось, ну, оця за сто, а якби купляли раніше, була б і сто вісімдесят.
Даже.
Ну, такі ціни. І стільки ми купили, побачимо. Вже навесні всі будемо живі, здорові, знімемо відео, яку ми зібрали цибулю. Що в нас народило? Побачимо. Оце, оце до дійсно, сам, даже, навіть самі цікаво, що виросте з цієї білої цибулі.
Коли треба садити цибулю на зиму?
Цибуля на зиму садиться. Бажано, щоб е, середнє, суточне, як по-українськи,
Добова.
середньодобова температура була плюс п'ять градусів. Бажано за дві неділі до холодів, таких уже з морозами, щоб вона вспіла укоренитися. Тому що якщо посадити її дуже рано, від цибулі що потрібно? Щоб вона тільки укоренилася і все. А зелене перо не повинно вийти, тому що вона тоді зимує погано, мерзне, цибуля перемерзає. Тому я завжди сажу, дивлюсь, в інтернеті заходжу, дивлюсь, погода яка буде. І сажу. Ну, сажаю, ну, бажано там ще ті лунні календарі, ну, не знаю. Сьогодні перший день, як повені. Кажуть, перший день не садять. Ну, от проекспериментуємо, побачимо влітку, яка в нас виросла цибуля на повню. Ну, знак зодіака сьогодні тілець. Тому бажано садити тілець, рак, скорпіон.
Але до рак, рак буде тільки аж через дні чотири, а там вже якесь іде похолодання таке. Ну, таке вже два градуси в день і вночі приморозки, тому я щось рак не захотіла я рак чекати, а на тільця посажу. Ми побачимо, чи, чи воно справджується, чи не справджується. Ну, будемо дивитися, як наповню росте цибуля.